Друзі, всіх вітаю! З вами компанія AVERS. Як і обіцяв, до перегляду пропоную автомобіль Mercedes V-Class Marco Polo комплектації, де ми встановили це два комфортних сидіння від BMW 7 серії. Додатково встановили два комфортних підлокітники, такі широкі. Тепер власникам авто буде в дорозі комфортно пересуватися за межами міста, тому що цей автомобіль в місті він як звичайний автомобіль. Такі два чудові сидіння. В задній частині автомобіля заводський двохмісний диван, який ми теж оздобили натуральною шкірою в колір самого салону. Комплектація Marco Polo, я думаю, вам не треба розказувати, показувати, що це таке. Це автомобіль для відпочинку. Так, це відпочинок на природі. Холодильник, варочна поверхня і куча-куча всяких ящичків, шухлядок. Такий вийшов чудовий автомобіль. Зараз покажу, як цей автомобіль перетворюється в спальне ліжко на другому поверсі. Ось, друзі, саме так виглядає автомобіль в розкладеному стані. Це спальне місце. Спальне місце на даху даного авто. Зараз покажу, як воно. На добраніч. Чудовий вийшов автомобіль. Сімейний кемпінг, рибалка. Просто відпочинок на природі. З вами AVERS. Слава Україні!